Маю важливе повідомлення для всіх воїнів, що в даний момент задіяні на форсуванні Дніпра та здійснюють щоденну логістику. Послухайте уважно. Вчора, 11 грудня, по інтернету розлетілися кадри, виставлені підарами, про нове застосування дронів FPV в якості мінувальників. Це те, що ви бачите, це жалка підйобка на ЯРМ, ту злоєбучу міну, якірну річну міну, котрими проміноване все Дніпро. Звісно, вона не така, як ЯРМ, це щось самопальне, бо ЯРМ оригінальна 13 кг ваги має. Але дивіться, це крестовина з підривником, що свідчить про те, що дрон FPV несе зараз на собі міну над водою. Бульк скинув. Бачите? І полетів назад. Так ось, що маю вам сказати. Це вже наше відео перехоплення підрозділу радіоелектронної розвідки птахів Мадяра. Судний день. Що ми бачимо? Вода, ми бачимо хробачий дрон, ми бачимо вуса хрестовини. Він справді несе на воду саморобну вибухівку. Дивіться. Ось, зараз він її скине. Оп, полетіла. Все. Хробак розвертається і повертається додому. Той одиничний випадок 10 чи 9 грудня ми розцінили як якусь недолугу спробу донести до власних позицій якусь передачу, котра випадково впала в воду. Але ні, дивіться, це вчорашнє відео, 11 числа. Судний день, знову вуса хрестовини, знову напрямок до води. Більше ми з тим вже не жартували і почали, як правило, полювати і нищити ту халеру. Ось дивіться, 40 секунд і підерський дрон з міною дубоніє на землю. А це та сама історія, але вже сьогодні зранку, 12 грудня. Хрестовина, горизонт, подавлення, пішов нахуй. Козаки, отож попереджаю всіх задіяних. Якщо раніше хробакам треба було човном доплисти, щоб ту ЯРМ-ку встановити, чи водолази мали залізти. Ви ж розумієте, що ЯРМ-ка чіпляється на якора взагалі. Величезна і токсична. То зараз підар'йо якусь аналогію скидує на воду. Реально, що призводить до підвищення ризиків переміщення. І там, де вам здається, що 2 години тому канал був гарантовано прочищений, Зараз він може бути вже отою хренью накиданий. Тож пильнуйте уважно, перевіряйте всі канали проходу, адже жоден спостерігач може не побачити, як територія є промінована, адже буде чути дрона, йому буде здаватися, що то летить звичайний FPV-бомбер чи FPV-дрон. Ховатися від нього і не розуміти, що в цей час відбувається мінування води. Звісно, ми будемо їх збивати і далі по виявленню, але розуміємо, що смуга значно більша, ніж технічні можливості зведеного підрозділу РЕП та РЕР, птахів Мадяра та морпіхів. Попереджений, значить уважний. Бережіть себе. Наступне застереження стосується всіх, без виключення, військових, задіяних на лінії бойового зіткнення. Зараз я поясню, що це таке. Теж судний день. В умовах чи не щоденного густого туману, що супроводжує бойові дії на ЛБЗ, хробак почав застосовувати дрони з нічними чи тепловізійними камерами вдень під час туману, коли звичайну камеру нічого не видно. Вон такі тепленькі сигнатури виділяються у екран хробакам. Хто не розуміє, це перехоплення, знімання. Те, що бачить хробак, котрий зараз вдень летить з нічною камерою в умовах туману, спостерігаючи за пересуваннями наших військ. Отож, звертаю вашу увагу, побратими, що під час туману, коли щось гуде, а ви нічого не бачите, нехай вам не здається, що ворог не бачить вас. То є перше твердження. Друге, ці всі засоби, оце перехоплення, робиться звичайною системою радіоелектронної розвідки, на котру ми навчаємо, поширюємо, щоденно звітуємо, скільки сотень дронів ми збили. Отож, кивайте своїх командирів, нехай вони піднімають дупи, звертаються до нас, отримують оснащення і виводять екіпажі, котрі будуть цілодобово займатися радіоелектронною розвідкою. Це питання нагальне до вирішення на всій смузі ЛБЗ, для того, щоб створити надійний захисний щит. Прошу не путати ту ситуацію з застосованими під час туману і нами, і ворогом дронами розвідувальними типу Mavic. Звісно, всі ми літаємо по туману в тепловізійному режимі, щоб спостерігати за пересуванням. В даному випадку я наголошую, що ворог застосовує дрони FPV з такими можливостями. А це значить, що вас не просто відслідкують, а по вам прилетить ВЛ-ка, ПГшка чи ще якась серйозна хрень, кумулятивна чи осколкова фугасна. І буде зовсім не до сміху.
Вон, сигнатура. Судний день бачить якийсь рух. Ми бачимо його, ну і пиздуємо його так, щоб він впав. Все, пішов. Нагадаю про нагальність класичної радіоелектронної розвідки, що дозволяє виявити і подати на знищення звичайних традиційних хробачих FPV дронів. 811 дронів нашою групою виявлено, 602 з них знищено.